Доброго ранку, в ефірі програма «Rano-вранці». До 200-річчя з дня народження великого поета Тараса Шевченка майстри вишиють 7-метровий рушник. Вишиватимуть майстрині з усієї України. І детальніше про цю акцію розповість гість нашої сьогоднішньої програми, виконавчий директор акції «Рушник Великому Тарасу» Микола Леонідович Степаненко. Доброго ранку.
Доброго дня.
Пане Миколо, до того, як ми розпочали нашу розмову, ми з вами спілкувалися, і ви запитали мене, чи вишила я вже весільний рушник. Я сказала, що ні. Тоді ви сказали, що я не вийду заміж, доки не вишию рушника. Символ весільного рушника нам зрозуміли. А що символізує цей рушник?
Він символізує повагу людей до Тараса Григоровича Шевченка. Пройшло 200 років. І наше покоління, скажімо так, чи ті покоління, які зараз живуть, вирішили вшанувати Тараса Григоровича Шевченка. Для цього і задумали вишити рушник. Як кажуть наші етнографи, толокою, тобто всіми людьми, які побажають вшанувати Тараса Григоровича Шевченка. От вся ідея, щоб цей рушник залишився, і може ми подамо приклад наступним поколінням, буде там 250 років, а може і 210, і наступне покоління захочуть теж. І таким чином буде ціла серія рушників, це і підтримання буде культури, і мистецтва нашого, і вшанування Шевченка. Уявіть собі, от уже 1200 чоловік вшанували. Хто один стібок, хто цілу квітку, хто дуже багато. От. Але він тут зареєстрований у цьому паспорті записано. Навіть є шестирічні діти. У мене був такий випадок, коли я розказав в школі, що от ви прийдете з онуком через 50 років, діти слухають, слухають. Я кинулися вишивати, діти, які ж голку в руках не тримали, причому одним рукавом отак нос витирає, а другим один плакав, що не міг заселити голку. І коли йому зробили, і він зробив багато стібків, правда, там криво косо, ми це поправимо, все. Але він був щасливий, тому що він вшанував Шевченка.
Він старався.
Так.
Чому обрали саме таку довжину – 7 метрів?
Ну, тут багато є причин. У нас, по-перше, це такий зручний розмір і немаленький. І у нас була ідея, вона ще не, так сказати, існує зараз, щоб цей рушник був навколо портрета Шевченка. Портрет десь метр на метр 10, і от навколо нього буде, він дуже буде гарно виглядати. Крім того, ми вишивали рушник національної єдності, він 9 метрів. Ну, є якесь співвідношення, ширина до довжини. Не можна робити 20 метрів, а ширина 65 сантиметрів, тому що це буде, ну, некрасиво, він буде як сосиска. Да? От. І крім того, полотно, це ж полотно йому вже десь біля 100 років з Черкащини. Його ще коли в нас коноплі вирощували, коли жінки вручну пряли, ткали, тут все взято як можна ближче до Шевченка. Полотно взято з Черкащини, от, І навіть невідомо, скільки йому років. 80, 90. От.
Добре зберіглося.
І також взята колористика і узори з тих рушників того періоду, коли жив Шевченко. От, з музею брали, піднімали архіви, і от художня рада затвердила саме от такий от узор.
А чи є там якась закономірність, послідовність у вишиванні?
А як же? Є класика наших рушників, це минуле, сучасне і майбутнє. Отут в рушнику є минуле, там основа, потім сучасне – це дерево життя, і далі майбутнє – це космос.
Вишивають в основному жінки чи чоловіки теж прикладають руку?
Чоловіків дуже багато, десь приблизно відсотків 40 – це чоловіки. От. І дуже багато, ну, якщо дітей віднести хлопчиків до чоловіків, то відсотків 30 дітей. Нам приємно, от, чомусь мене тягне в школу. Ми коли в школу їдемо, по-перше, діти з великим задоволенням вшановують Шевченка на майбутнє. От. По-друге, ми одразу робимо презентацію рушника «Національна єдність». А це історія нашої землі в символах і знаках. І коли дітям це розповідаєш, вони слухають, це самі кращі слухачі.
До кого можна звернутися, якщо хтось захоче теж вишити на цьому рушнику?
У нас є сайт, у нас є 3 навіть сайта, і всі знають, набираєш на комп'ютері рушник чи рушник Великому Тарасу, виходиш прямо туди, і там все написано. Ми написали всі обласні управління по 3 рази вже культури, що хто бажає, будь ласка, дзвоніть, ми приїдемо. От 2 місяці ми узгоджували в Маріуполь, були всякі там проблеми, то Маріуполь був захоплений, потім звільнився, потім інші проблеми. І ми поїхали, от зараз, незважаючи на те, що була дуже тяжка дорога, ми поїхали, і там було ціле свято, цілий день. Ви презентували рушник національної єдності, потім вишивали, вишило 30, зашили свої побажання Шевченку 34 мешканця Маріуполя. Там, правда, не тільки Маріуполя, а і прилеглих сіл поприїжджали люди. Але це було свято. Але не тільки ми там в музеї Куїнджі, а ще й було 3 передачі, 3 телеканали передавали вечором, ранком, і на другий день ми ще й 25 хвилин прямого ефіру. Так що маріупольці і навколишні там села, та майже на півдонеччини, це подивилися і послухали, і про Шевченка, і це було таке свято. Там і вірші читали, і пісні співали. Це не просто так, це ціла така акція.
А вишивати дозволяють будь-кому, чи можна показати свій паспорт, що я справжній українець?
Ні, ні. Вишивають, ніколи ми не питали, Націю ніколи не питали. Всі бажають. От прийшов, інколи там є майстрині, які, ну, типу, не беріться, ви не вмієте. Я завжди кажу, як виконавчий директор, дозвольте, він не зіпсує. Ми знаємо по Рушнику національної єдності. Ото там криво-косо вони зробили, ми посадимо професіоналів, вони зверху вирівняють, буде, може, чуть-чуть товший там узорчик, але вони зроблять в кінці з нього художній твір вищого класу. Але залишиться там цієї людини, вона закладає не просто нитки, вона заклала свою енергію, вона заклала побажання.
Енергію. Душу.
І це воно буде зберігати, ми його навіть прати не будемо. Він буде так, як є, де буде п'ятнишко, спиртом, тампончиком чуть-чуть підберемо. Вся енергетика, яку заклали люди, вона буде зберігатись віками.
Він ще не завершений, я так розумію.
Він виконаний десь відсотків на 45, може місцями на 50. От, ми стараємось не вишивати. Ми можемо посадити майстриню, вони за 2-3 неділі закінчать його. Але наша задача, щоб побільше людей вклали, вшанували Шевченка. Вже 1200 чоловік, от з Маріуполем приїхало, рівно 1200 чоловік. От. І було вже 23 колективних вишивання. Ми ніяк не можемо вирішити питання в Вільнюсі поїхати. І Казахстан, де відбував заслання Шевченка. Але Петербург, Санкт-Петербург, де Шевченко вчився, ми прямо в тому місці, де лекціонний зал, де він там вчився, да? Ну, він маленький, тому що там художники вчились. Цей рушник був в тому місці, де Шевченко жив і де він помер, його художня майстерня. Ми туди поїхали, спеціально привезли рушник, це перед самою війною ми встигли. І звідти ми вийшли в Москві. От. Тобто ми стараємось охопити ті місця, де Шевченко бував. От. І перше вишивання почалося в його рідному селі.
Чи є якісь часові рамки? Адже день народження Тараса Шевченка 9 березня, ви не встигнете.
Да, ми планували, хотілося нам вишити і подарувати на день народження Шевченка, відвести в музей Канєва, Канівський музей і урочисто вручити. Але сталося так, що у нас то вибори, то революція, от, потім зараз війна, і ми не нав'язуємо, ми не форсуємо це питання. Ми хочемо, щоб, ну, знаєте, гнати, не треба цього робити. Хай воно буде на наступний річницю. Ми започаткували його на 200-річчя, і до цієї дати він вишивається. А яка різниця, коли ми його вручимо музею? Головне, щоб він побільше людей до нього долучилося. Вони, ну як, духовно, морально від цього не то, що відпочивають, а це їх надихає. От я вам кажу, що ми навіть коли їхали, там КПП проїжджали в Маріуполь, да, коли ми казали, що ми веземо, всі вояки, як? І бачиш в очах у них, знаєте, якесь тепло, що йде війна, йдуть бої, а ми все одно питання культури, як кажуть, війна війною, вона є, закінчиться, а культура ніколи не закінчиться. Тому Це ж не просто історична, мистецько-культурна акція. Вона охоплює багато, так сказати, напрямків нашої діяльності. І нам хотілося, щоб побільше людей було. Хай буде 2 тисячі, 3 тисячі. Ми нікому не відмовляємо. Всі бажаючі запросили, я кидаю все в машину, їдемо. Ми зараз уже двох залишились з усього великого оргкомітету. І їдемо навіть, коли нема коштів на бензин, але знаходимо і їдемо.
Доки маю нагоду, треба буде вас попросити після передачі теж там щось зробити.
Та нема питань.
<laughs>
І окремий протокол складемо.
О, так, хотіла запитати, що у вас там?
От оце обкладинка, теж це дуже коштовна річ і художня. От це майбутній паспорт. От тут все, починаючи від опису рушника, він більше схожий на наукового.
Ого.
І от тканину знайшли, затвердили. От, вишивання зробили. От я візьму вам останній протокол. Да? От поїхали ми. Да, так і написав, у прифронтовому місті Маріуполь. От склали протокол. Хто зустрів, от, хто виступив, так, от, все це описали.
А хто затверджує?
От. Підписую протокол я. Для чого протокол затвердив? І от хто вишивав, от, все це складаємо. Список кожного, хто зареєструвався, вони є. І так по кожному вишиванню. Ну, плюс от катушку робили ніжинські майстрині, вони описали, що означають ці узори. Є же етнографія, є символи, знаки, і це все описують, щоб воно не було просто так пусте. От тоді вже через 100 років любий, хто вишивав, от ми зараз по рушнику національної єдності, каже, а я вишивала. Я кажу, ми це перевіримо. Відкриваємо, яка область, якого числа. Відкрили, так як, наприклад, от тканину знайшли, ми описуємо, де знайшли, от, в якому місті, от, хто затвердив, хто почав вишивати от, золотом. Все це задокументовано, це, мені кажуть, це докторська дисертація, я кажу, ні, це доктора мені не треба, от, це зайве. Але це повинно бути залишитись в історії. От ми знайшли рушника, є в нашій колекції рушник до сторіччя смерті Шевченка. Да? Ми знаємо, що це зроблено в Чернігівщині. Але в зв'язку з чим, як, ніде ніяких документів. Хто робив, яка майстриня. А тут уже такого не буде. Тут кожен, хто вшанував Шевченка, він буде тут в списках. От. Це, так сказати, я сам юрист, тому кожний крок повинен бути зафіксований, от, щоб люди знали. От я ж кажу, діти навіть плачуть. Уже ми декілька разів бачили, що дитина плаче, коли чи не дозволяють, чи не виходить у нього вишити, він: тьотя, допоможіть мені. От. І ми допомагаємо, допоможемо йому вселити нитку, підтримати. І він зробить 4-5 стібків щасливий, тому що дитина маленька, вона вшанувала. І вона знає, я їм про це кажу, Що він прийде зі своїми онуками через 50 років і скаже: я вишивав цього рушника. Онук скаже: діду, та не може такого бути. Відкриваєш паспорт, а там його фамілія. А часто і фотографія. Ну, не часто, більше всього і фотографія, тому що ми фотографуємо тих, хто вишиває.
А ви, власне, встигли вишити на цьому рушнику?
Я? Тут стільки мого, я ж не можу записувати у кожний протокол свою фамілію, тому що я його підписую. Моя задача почати його і довести до кінця, тому що є одна проблема. От по всіх заходах, які в нас створюють, коли починається захід і бачать, що він такий резонансний, сильний, от оргкомітет зібрався чоловік 20, да? А коли почали перше вишивання, теж приїхало чоловік 10. А вже на друге, на третє вишивання залишається 1-2. І тут задача така. Хтось повинен взяти, одягнути на себе ярмо, я так називаю, і тягнути цього плуга до кінця. Тому що модно в нас кидати любе, що починають, уряд там, чи президент, чи інші діячі, чи політичні партії, розшуміли і на півдорозі кинули. Я так не можу цього робити. Ми рушник тягнули 2 роки, і поки ми не закінчили до останньої нитки, ми закінчимо. І цей ми закінчимо. І я людям даю слово, і гарантував всім, ми його закінчимо, і він буде в музеї. Спішити ми не будемо. Тут не треба гнати. Він буде в музеї, це 100%. Ну, якщо мене там не стане, все може бути. Продовжить жінка, чи продовжить син, чи онуки, але ми доведемо його до... Це гарантовано. І буде він в музеї. До речі, до нього шикарна скриня. От, він не просто так. Це він з котушкою, рядом скриня. На скрині теж на кришці розмальовано узор з рушника останньої коханої Шевченки. От.
До речі, дуже красива скриня, я бачила.
Да, та я можу показати, якщо це не проблема. От. Я тут закладку зробив, зараз ми знайдемо її. От. Ось що.
На будь-яке питання відповіді всі там.
А інакше бути не може. Це ж історично. Вишити і забути. От опис узору, да, хто, що за скриня, хто описував її, що символізує. Там. Це, то, так сказати, це більше науково, ніж. От бачите, хто робив скриню? Ми з онуками, з сином зробили основу. Це вирізати. Да. А далі, от, дивіться. От. Я не знаю, чи зручно це в камеру. От, да.
Ми покажемо.
От тут все детально розписано тут. Хто хоче, читає. Науковці дуже навіть просять прислати чи беруть. От. І це розшифровка кохання Шевченка. До речі, така трагічна, цікава. От. Ми до цього часу Шевченка Вчені не дійшли, як це Лукерія, да? Це кохана Шевченка, вона тут вишила історію свого кохання. Тут воно є. От, наприклад, от зверху терновий вінок – це символ невдалого кохання. Але ми додали в цей терновий вінок три червоних квіточки, тому що ми от вважаємо, художня рада, що це не було невдале кохання. Вона ще майже 15 років ходила на його могилу, і в неї постійно було в серці, що було? Кохання дуже до Шевченка, хай він уже був в іншому світі, але це кохання було. І хай хто скаже, що це було погане кохання, якщо вона все життя зберегла це, так? І на рушнику. І тут багато таких символів, які про велике кохання, про таке справжнє.
На жаль, ефірний час нашої програми вичерпався. Я вам дуже дякую за цікаву розмову, за те, що ви завітали до нас. І я вам бажаю натхнення і сили для вашої великої справи.
Дякую. Ми разом з нашим суспільством, з нашою громадою, ми це закінчимо. І ви нам допоможете. Буде вишивання, прийдете, закладете своїх пару стібків.
Допоможу. Сьогодні у нас у гостях був Микола Леонідович Степаненко, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.